Що було, якби на місці, от, на місці керівника держави опинилась не та людина, яка опинилась зараз. В принципі, ну, давайте чесно, я вже про це неодноразово казав. Ніхто з нас не міг припустити. Я впевнений, ніхто, не має жодної людини в цій країні. Більш того, немає жодної людини в усьому світі. Яка могла припустити, що президент принципово залишиться в Києві. Не тому, що він якийсь не такий. чи... Ні. Ну просто немає жодного українського президента в нашому уявленні, який повів би себе так. Ну, от немає. І сталося диво. Сталось диво, те, чого ми ніхто не очікував. Ну тому, що коли ніхто не очікує, це і воно стається, це диво, і сталося диво. Все, і я уявляю собі, якби був я зараз не хочу навіть загострюватись на Порошенка, бо зараз кажуть, що знову там я там заговора саме Порошенка. Ні, так само було будь там Порошенко, Янукович, Ющенко, Кучма, Кравчук. Всі б домовлялись з Росією. і всі так чи інакше домовлялись з Росією в свій час. Всі так чи інакше брали чомодани е, з грошима. Всі так чи інакше прогинались під Росію. Домовлялись. Е, залишили, залишали флот в е, Севастополі російський. Торгували газом. Та інше, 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 інше. А тут все. Все. Домов... Ні, жодних перемовин. Ні, нічого не здамо. Ні, давайте воювати. Ні, не хочемо, не хочемо виконувати мінські домовленості. Чому? Тому що вони кінчені. Так ви ж їх підписали. Це не ми їх підписали. Це, ці мінські домовленості підписали інше. Йдіть, йдіть до тих, хто підписав мінські домовленості і розмовляйте з ними. Ми не підписували. Все. Донбас не здамо. І всі такі. Так, стапе. В сенсі. Ні, нафіг ідіть. Так цей все дулю, пока. Так так не робиться. Робиться, пока. Ні, так не можна. Можна, пока. І от давайте так, друзі. Це до питання законності, там, незаконності до іншого. Про те, про що ми постійно розмовляємо з Сергієм Грішиним, До речі, і у нас з ним постійно дискусії з цього приводу. За законом. За правилами дипломатичними, так? за міжнародним правом за, за умови домовленостей між президентами Росії, Франції, Німеччини і колишнім президентом е України, за домовленостями мінськими. Між президентом Росії, Білорусі і колишнім українським. Тобто, за всіма правилами і за всіма законами ми повинні були виконати мінські домовленості. Ми їх не виконали. Ми, по суті, порушили закон. Але скажіть мені, хтось з вас не задоволений цим? Я задоволений капець. Я дуже задоволений. Мені дуже подобається, що ми його порушили. Це призвело до вторгнення, Да пофіг. Пофіг, що це призвело до вторгнення до так званої спецоперації, ми просто зламали упирські правила, просто налимали упирям всю їх схему: схему кітка, схему пограбунку такого собі законного, це законний пограбунок. Розумієте, вони у нас законно відбирали наші території. І все. Тому, коли зараз кажуть, а отут от незаконно когось, когось позбавили громадянства, а отут от незаконно цього тупицького голову Конституційного суду, якого, до речі, вже оголосили в розшук міжнародний, тому що і завдяки тупицькому також відбулось те, що відбулося. Завдяки тому, що певні пузаті. Крадії в українській політиці за гроші почали продавати державу на законних підставах. В тому -то і справа, розумієте? На законних підставах харківські домовленості, мінські домовленості, нормандський формат все це дуже законно. Це дуже законний пограбунок. Це дуже законний розрив іншої держави, однієї з держав демократичних. Тому коли зараз кажуть, а отут от, трішечки незаконно, вам шашечки чи їхати? <кій> Мені їхати. Мені їхати. І зараз за рік, за два, за три ми можемо проїхати набагато більше, набагато більше ніж ми проїхали за 30 років. Ми можемо проїхати відстань там в 50 років. І отримати те, чого не отримали і 10-ї частини за е, оці всі останні там каденції різних е, президентів. Мені це дуже подобається. І я нічого з цим не можу зробити. Тому, коли, коли до мене приходять і пишуть: там, ай-яй-яй, та дулю з маком. Це подобається. Ідіть. Хочете, хочете повернутися куди? От з історіями, давайте так. А, зараз в Росії є такий чудовий тренд. Вони всі йдуть, повертаються в Радянський Союз. я зараз поясню, чому. Вони такі: ми йдемо в Радянський Союз. Там були закони, там було все зрозуміло, чітко, понятно. Так само і зараз нам кажуть, це незаконно. Поверніть нас в законні часи. В законні часи кого ви хочете повернутись? В законні часи Порошенко чи в законні часи. Януковича може ви хочете повернутись, чи, можливо, ви хочете повернутись в законні часи Ющенка, чи Кучми чи Кравчука? Тобто, в часи тих законів, які дозволяли цим людям, які їх самі приймали для себе, збагачуватись, в ті, в ті законні часи, коли генеральний прокурор вже в перший день своєї каденції на посту от генерального прокурора ставав мільйонером, а в перший тиждень мультимільйонером, тому що заносили всі. Чи ви хочете в ті законні часи, коли міністр внутрішніх справ дуже законний, купував собі особняки за 5 мільйонів доларів? Чи коли генеральний прокурор знову ж таки фарбував собі стіни золотом? Чи ви хочете в ті законні часи, коли стояв золотий унітаз у вбиральні президента? Чи можливо в ті законні часи, коли мінти контролювали ларьки? В які законні часи і до яких законів ви хочете повернутись, скажіть мені, будь ласка. Я не знаю. Я дивлюсь, що в цьому умовному беззаконі справедливості набагато більше, ніж за всі роки законного життя українського.